Вітаємо! Українська прем'єр-ліга повернулася після паузи збірних, тож пропонуємо оглянути матчі 19-го туру української прем'єр-ліги. Найкрасивіші голи, найбільш суперечливі моменти і найважливіші деталі в нашому огляді, тож неодмінно підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео. Динамо завітало в гості до Львова, а Шахтар в Одесу до Чорноморця. Також звертає на себе увагу протистояння Олександрії та Ворскли. Зараз ми усі матчі детально і оглянемо. 19-й тур розпочався протистоянням Минаю та Інгульця. Господарі вийшли вперед на 21-й хвилині. Паламар подав з кутового, а Кравчук виграв силову боротьбу у Кучеренка і влучно пробив головою. Центрбек Юрій Кравчук відзначається результативним ударом в другому турі УПЛ поспіль, і це його четвертий гол в кар'єрі на рівні української еліти. В Інгульця була чудова нагода зрівняти рахунок всередині другого тайму внаслідок ефектної багатоходівки, яку розпочав і завершував Головкін. Однак Бандура ногами парирував його удар. Наприкінці матчу команда Ковальця тиснула, створила дійсно багато моментів і була сповна винагороджена за старання. В цьому епізоді захисники Минаю дуже невдало зіграли в повітрі, Марусич протиснув Кравчука і змусив його пробити головою по власних воротах, а Мельник спромігся лише на те, аби забрати в нього авторство автогола і записати автогол на свій рахунок. Насправді вийшло дуже епічно, так недбало зіграти в повітрі біля власного штрафного і в ньому ще потрібно примудритися. Показово, що Інгулець не планував задовольнятися нічиєю і продовжував атакувати. Менш ніж за 15 секунд до фінального свистка навіс з правого флангу до штрафного завершився очевидною грою рукою від того таки Мельника, і Катерина Монзуль призначила пенальті. Капітан гостей Максим Ковальов впевнено реалізував покарання, але від святкування чомусь відмовився, а даремно, адже Минай Інгулець 1-2. Верес і Кривбас видали вельми цікавий поєдинок в Рівному. Красивий гол міг вийти у Владислава Шарая, який завдав ефектний удар з близької відстані, однак голкіпер Кліщук зреагував навіть попри рикошет. Своя чудова нагода була і у криворіжців. Устименко отримав пас на хід, пробігся до штрафного, прострелив на Хомченовського, який дістався до м'яча фактично біля лінії воріт, але замість голу захистив ворота суперників. А відкрили рахунок гості на 50-й хвилині. Захист Вереса зіграв вкрай пасивно, не створивши опору Задерації, який увірвався до їхнього штрафного і викотив під удар Приходькові. Про нього також суперники забули, дозволивши бити з близької відстані. Це дебютний гол для 23-річного півзахисника в українській прем'єр-лізі, з чим його можемо привітати. А невдовзі Кривбас залишився в меншості. Денис Устименко отримав дві жовті картки поспіль. За що? Однозначно незрозуміло. Друга, здається, за якісь слова, почуті з його вуст арбітром Дмитром Бондаренком.
Ближче до завершення матчу господарі отримали право на пенальті за гру рукою. Не одразу, а лише за кілька хвилин після втручання ВАР. Андрій Близниченко з позначки пробив холоднокровно. Це його перший гол в УПЛ за серпня 2016 року. Однак Кривбас, граючи в меншості, дотиснув Верес. Задирака навісив на дальню стійку, а там ніхто не пильнував за Понедільником, дозволивши Андрію пробити головою з близької відстані. Це дебютний гол для екс-гравця «Гірника Спорт» на рівні української прем'єр-ліги, а рівняни не перемагають 8 турів чемпіонату поспіль, програвши за цей період в 7 матчах. Верес Кривбас 1-2.
Та емоції зашкалюють, і я дуже вдячний хлопцям. Я не побоюсь того, мене колись питались вже, коли команда стане називатися мужиками, як Зоря до цього, де я працював. От з сьогоднішнього дня, я думаю, вони дійсно заслуговують це ім'я.
В одному з найпривабливіших за афішою матчі туру між Олександрією та Ворсклою вийшла гра в одні ворота. Господарі скористалися високо піднятою лінією оборони полтавців, швидко розвинули контратаку, Третьяков прострелив на Кожушка, а Пердута спрямував м'яч у свої ворота. Те, як капітан Пердута подивився потім на Раміреса, красномовно. Без сумнівів, розвиток всієї контратаки – це чітке напрацювання тренерського штабу Ротаня з підопічними, і виважений пас Мірошніченка, і забігання Третьякова, і відкриття у штрафному одразу двох гравців Олександрії. В схожому стилі господарі могли забити через 11 хвилин. Знову оборона Ворскли розташувалася високо і провалилася. Олександрійці вийшли 2 в 1 з воротарем. Мустафаєв покотив на Кожушка, але той епічно пробив повз. А на 41-й хвилині команда Ротаня збільшила свою перевагу. Цього разу господарі опинилися в штрафному суперника в позиції 2 в 2. Кожушко поборовся і видав пас на Кулакова, а Андрій забив свій перший гол за Олександрію. І знову це сталося в схожому на попередні епізоди стилі. Мірошніченко запустив м'яч у вільну зону, там було обмаль гравців Ворскли, ну а Кожушко з Кулаковим впевнено розібралися. Остаточний рахунок близький до розгрому Олександрія встановила на 78-й хвилині. 33-річний іменинник Рибалка подав з кутового, а Логінов замкнув головою. Все чітко та впевнено. Це також дебютний гол для новачка команди з Кіровоградщини. Олександрія перервала серію з 5 нічиїх поспіль і продовжила безпрограшно до 6 турів УПЛ, здобувши першу перемогу під керівництвом Ротаня. А от полтавці без перемог вже 5 матчів. Олександрія Ворскла 3-0. Металіст і Колос розписали нульову нічию в Ужгороді. Прядун не реалізував пенальті у воротах гостей. Харків'яни не перемагають вже 12 турів поспіль. За цей час в них четверта суха нічия загалом і друга поспіль. Колос також не може забити вже 2 матчі УПЛ поспіль.
Моменти створюються, десь вони не реалізовуються, як сказати. Десь воротар вдало грав, десь захисники, а десь банально не вистачає нашим хлопцям вміння. Тому, знову ж таки, треба наполегливо працювати, щоб моменти переростали у голи.
Динамо без дискваліфікованого Буяльського і не без труднощів обіграло на виїзді Львів. Це був перший матч Анатолія Безсмертного на посаді керманича львів'ян після повернення і сотий для Мірчі Луческу в «Динамо» з урахуванням усіх турнірів. Упродовж першого тайму кияни створили чимало непоганих моментів. Найбільш помітним у складі столичної команди був Ванат. Він бив головою з близької відстані та влучив у поперечину ударом з підступів до штрафного майданчика. За усім цим стежив Ігор Суркіс в компанії президента Руха Григорія Козловського. Врешті-решт, саме Владислав і вивів «Динамо» вперед на початку другого тайму. Під час розіграшу штрафного Шепелєв покотив йому під удар, і він прицільно пробив низом. Це шостий гол для 21-річного форварда в поточному сезоні. Ерік Рамірес замінив Ваната на 80-й хвилині і невдовзі збільшив перевагу команди Луческу. Відзначаємо активність та націленість Гармаша, який зробив асист. Для венесуельського нападника це другий гол в кар'єрі за «Динамо» і перший з серпня 2021 року. Міг Рамірес і оформити дубль, однак відзначитися у порожніх воротах не вдалося. Кияни перемогли і заслужили на ваш лайк. Львів «Динамо» 0-2. Металіст 1925 в Ковалівці приймав Дніпро-1. Попри підсумковий рахунок, не можна сказати, що гостям було дуже легко. На 30-й хвилині харків'яни могли відкривати рахунок, коли Русин вивів Бичика віч-навіч з Рибаком, однак Костянтин програв дуель голкіперу спортклубівців. Майже одразу супершанс для Рубчинського створив Довбик, однак той перетримав м'яч і його удар заблокував суперник. Рибак ще раз виграв дуель у Бичика в другому таймі, і розвиток атаки номінальних господарів, і робота воротаря гостей заслуговують на компліменти. А на 71-й хвилині Артем Довбик таки вивів Дніпро-1 вперед. Він класно обігрався з Піхальонком, а потім забив фактично з позиції впритул до воріт. Глибинна робота Довбика в цьому епізоді, його настирливість та ювелірний пас Піхальонка – це просто браво. Невдовзі гості отримали право на 11-метровий після падіння Піхальонка в чужому штрафному. До речі, напишіть в коментарях, чи справедливий це пенальті. До позначки підійшов Довбик і впевнено реалізував покарання. Металіст 1925 спробував поміркувати про порятунок, але знову припустився провалу, що призвело до контратаки, вривання Когута в їхній штрафний, фолу тепер вже від голкіпера Мозіля і ще одного пенальті. Знову Довбик біля позначки і знову результативний удар та вже хет-трик Артема в цьому матчі та 15-й гол в поточному сезоні УПЛ. Здається, форвард Дніпра 1 за таку прицільність заслуговує на ваш лайк. Поставте, не соромтеся. Харків'яни не перемагають 6 турів чемпіонату поспіль. Металіст 1925, Дніпро 1, 0-3. В густому одеському тумані Шахтар загубив очки в поєдинку з Чорноморцем, що можна назвати найбільшою сенсацією 19-го туру української прем'єр-ліги. І сталося це навіть попри те, що Дмитро Криський вивів гірників уперед красивим ударом вже на 21-й секунді гри.
І багатокрокова непроста комбінація, і підсумковий удар Криськіва просто вау! На ваш лайк точно заслужили. Чорноморець відігрався невдовзі. Після подачі з кутового м'яч зачепив руку когось з гравців «Шахтаря». Однак рефері Коваленко фолу не побачив і показав, що треба продовжувати гру. Щоправда, після підказок ВАР і перегляду повтору змінив своє рішення і вказав на 11-метрову позначку. Покарання реалізував вихованець гірників, а нині капітан одеситів Ілля Путря. Неймовірний момент гості змарнували на 15-й хвилині, коли Бондаренко обіграв Гучика, обвів воротаря Непогодова, який вискочив далеко за межі штрафного, втік у вільну зону, потім прострелив на Траоре, який з лінії воротарського без перепонів примудрився пробити вище воріт. Тим не менш, команда Йовічевича таки невдовзі забила. Це Георгій Гочолейшвілі продемонстрував техніку та наполегливість. Дебютний гол 22-річного грузинського легіонера «Шахтаря» вийшов доволі красивим. Однак вже у наступну хвилину господарі знову зрівняли рахунок. Кузик увірвався в оперативний простір і виконав простріл, який замкнув Алефіренко. Щоправда, автор асисту перебував в положенні поза грою і взяття воріт зафіксовано не було після втручання ВАР. Тим не менш, ще до перерви Чорноморець рахунок дійсно зрівняв. Футболісти «Шахтаря» були непереконливими при стандарті біля власних воріт. Подача з кутового, скидка і результативний удар Салюка з-під Бондаря. 20-річний захисник Володимир Салюк відзначається вперше на рівні української прем'єр-ліги. Вітаємо! А взагалі-то команда Григорчука ще й могла вирвати перемогу, коли на 78-й хвилині Алефіренко втікав на побачення з Трубіним, однак не зумів його переграти ані з першої, ані з другої спроби. В підсумку Чорноморець «Шахтар» 2-2. Зоря дуже впевнено обіграла Рух в дебютному матчі Віталія Пономарьова на посаді керманича львів'ян. Голи на рахунку Булеци, Назарія Русина та Погорілого. Дивимося на результати всіх матчів 19-го туру. Найбільша сенсація – втрата очок «Шахтарем» в Одесі. Олександрія вперше перемогла під керівництвом Ротаня. «Динамо» впоралося зі Львовом. Дніпро 1 розтрощив Металіст 1925 завдяки хет-трику Довбика. Напишіть в коментарях, який матч цього туру вам сподобався найбільше. Попри нічию, гірники залишаються одноосібним лідером української прем'єр-ліги, однак їхня перевага над Дніпром 1 скоротилася до одного очка. «Динамо» продовжує гонку за Зорею. Цікаво, що всі п'ять команд, які йдуть після «Шахтаря», в цьому турі перемогли. Інгулець Ковальця вже вирвався на восьму позицію. З команд нижньої частини турнірної таблиці перемогли лише вони. А ще Металіст зіграв нічию, однак не почувається спокійно. Наступний тур проходитиме з п'ятниці по неділю. Найбільший інтерес викликають матчі, в яких «Динамо» прийматиме Минай, «Шахтар» зіграє з Металістом, а Львів поїде в гості до Дніпра 1. Дивіться огляди кожного туру української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.